Всім привіт!
Всім привіт! І сьогодні ми знімаємо відео на YouTube.
Е,
Музика закончилась. Ви впевнено могли помітити, що важко знайти одяг від європейських виробників за низькою ціною. В той же час досить часто представлені зразки одягу, вироблені в Україні,
Туреччині, Китаї
Кореї, Пакистані.
і так далі. При цьому ми знаємо, що справжній стоковий одяг – це
Нерозпродані залишки колекцій брендових магазинів світової марки.
такі як Mix, Morgan, Zara і так далі. Де ж цей одяг?
Де ж цей одяг? І чому він представлений не у всіх місцях, де продається стоковий одяг?
Справа в тому, що не всі стокові магазини однакові по своїй категорії,
Перше – це магазин економ-класу, де торгує Туреччина, Китай і так далі.
а друга для покупців з достатком вище середнього рівня, де продаються залишки відомих брендів.
А найбільше виділяються три різновиди магазинів стоку.
Перша включає в себе монобрендові магазини.
У даних стокових магазинів представлений одяг монобрендових бутіків, де є лише власне виробництво.
На Заході подібна практика склалася вже давно.
І кожен європейський бренд має свої власні магазини розпродажів. Стоковий одяг, як правило, одяг виробництва відомих брендів. Тому товар, який залишався на складі, чи не був вчасно реалізований, втрачає певну цінність, оскільки тут значну роль відіграє фактор сезонності та моди.
Окрім цього, не спустивши ціну на належний товар та не відправивши його у сток, виробника може чекати криза надвиробництва, оскільки виготовлений раніше одяг чи взуття витісняє новоготовлений.
Е, взагалі, формування цін на товари відомих марок особливу роль відіграє сама марка. Е, то одяг, відправлений у сток, реалізується за ціною, близькою до собівартості.
У сток можуть потрапити і цілі партії одягу та взуття з певним дефектом, отриманим у процесі виробництва.
А взагалі сток ділиться на дві категорії. Перша – це нові речі, друга – це повернення клієнтів. А, можливо, це без бірок, дефекти, секонд-хенд, щось типу цього. Але ми продаємо виключно сток першої категорії.
Pretty Little Things,
Missguided, Naked, Mix Pub,
Stradivarius, Bershka, Michael Kors.
а також Cropp, Reserved, Mohito та Oh Polly.
Missguided – це бренд жіночого одягу, заснований в дві тисячі дев'ятому році в Великобританії.
А цей бренд відомий своєю модною та сучасною лінією одягу для молодих жінок. Їх товари часто відзначаються стильними дизайнами та доступними цінами.
Naked Це шведський магазин і онлайн-магазин модного одягу, створений у дві тисячі п'ятнадцятому році.
А вони славляться співпрацею із знаменитостями та дизайнерами. А взагалі їх асортимент включає різноманітні стилі та тренди. Pretty Little Things – британський бренд, спеціалізований на одязі та аксесуарах.
Вони акцентують увагу на сучасних модних трендах і соціальних мережах. Що стосується цін, Pretty Little Things пропонує різні.
Цінові категорії.
Oh Polly – це шотландський бренд високої моди для жінок. Вони відомі своїми вишуканими та
Відверті моделі одягу. А ціни на Oh Polly можуть бути вищими, тому що це вищий сегмент одягу. Mix Pub – це британський бренд жіночого одягу, який став популярним завдяки своїм колекціям. І вони надають доступні варіанти для модних жінок.
Naked – це не просто бренд одягу, це втілення сучасної моди та виразності.
І це не лише слова, це підтверджують відомі особистості всього світу. Дівчатка, нам було дуже цікаво потеревенькати з вами на відео і всім па-па!
Всім па-па!